Поговоримо про БПЛА. Це надзвичайно важливий інструмент сьогодення. Це не просто дрони, як їх часто називають, це складні системи, які використовуються для різноманітних завдань. Вони можуть вести розвідку, коригувати артилерійський вогонь, а також завдати точні удари по ворожих цілях. А ще БПЛА використовують для доставки і вантажів та в сільському господарстві. Наприклад, БПЛА типу Лелека-100 допомагають виявляти позиції противника, а ударні БПЛА, такі як Байрактар ТБ-2, знищують ворожу техніку. Всі вони входять до складу ЗСУ. Також БПЛА використовуються для роботи ППО, виявляючи та відстежуючи ворожі цілі. Не можна забувати і про РСЗВ, ПТРК, точність яких значно зростає завдяки коригуванню з БПЛА. Звісно, противник також активно використовує БПЛА, тому наші ППО та РЕБ працюють в режимі 24 на 7, щоб нейтралізувати ворожі безпілотники. Тож бачимо, що технології не стоять на місці. Щодня з'являються нові розробки, нові БПЛА, нові системи захисту. І щоб бути готовими до викликів майбутнього, ми повинні постійно вчитися та розвиватися. Тому, друзі, не бійтеся складних термінів та абревіатур, вивчайте нові технології, цікавтеся військовою справою, адже ті, хто навчаються, завжди будуть попереду.